Ми ще раз визначили загальні обсяги розміру винагороди для всіх військовослужбовців. Вони подвоєні. Той, хто бере участь в антитерористичній операції, той вдвічі більше отримує грошової винагороди, ніж отримує в тому випадку, якщо він знаходиться поза межами території антитерористичної операції. Друге, за кожен день перебування в бою, тобто виконання бойового завдання, кожен військовослужбовець, чи це солдат, чи це генерал, додатково отримує тисячу гривень. Тепер третє. Ми з вами прийняли рішення про те, щоб окремо визначити грошову винагороду за успішне виконання завдання бойовими підрозділами і за знищення бойової техніки російських терористів. Прив'язані ці виплати до мінімальної заробітної платні. Значить, в тому випадку, якщо бригада успішно виконала завдання, така бригада отримує додатково триста шістдесят п'ять тисяч гривень. Якщо полк – двісті сорок три тисячі гривень. Якщо батальйон – сто двадцять одну тисячу гривень. Якщо рота – шістдесят тисяч гривень. По успішному виконанню завдання по знищенню бойової техніки, систем залпового вогню, артилерії і бойових вертольотів. Значить, за кожен знищений бойовий літак російських терористів сто двадцять одна тисяча гривень. За систему залпового вогню, оце ці гради, смерчі і інші російські озброєння, яке вбиває мирних громадян, шістдесят тисяч гривень. Тактично-ракетні комплекси п'ятдесят чотири тисячі гривень. За кожен танк сорок вісім тисяч гривень. За кожен об'єкт наземної артилерії сорок дві тисячі гривень. І так само за бойову машину піхоти. За кожен знищений Пе Зе Ер Ка, переносний зенітно-ракетний комплекс, тридцять тисяч гривень. І додатковий перелік військової техніки російських бойовиків, які у випадку знищення будуть додатково преміюватися українські військовослужбовці, прикордонники, працівники Служби безпеки України, Управління державної охорони, Державна служба з надзвичайних ситуацій і Де Ес Те Зе І. Тобто ваше завдання, шановні колеги, це невідкладно прийняти спільний наказ на рівні Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України Інших зацікавлених органів. І я даю команду міністру юстиції, щоб вже завтра вранці цей наказ був заюстований і вступив в дію. І на виконання постанови Кабінету міністрів швидко довести наказ до ваших частин, до ваших підлеглих, щоб кожен військовослужбовець, чи це Збройні сили України, чи це Національна гвардія, чи це Державна прикордонна служба, чи це Служба безпеки України, щоб кожен знав, що успішне виконання бойового завдання держава це цінує і держава безпосередньо здійснює виплати за кожен знищений танк чи будь-який об'єкт російської терористичної армії.